Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні я запускаю нову рубрику про фармилки, про тапалки в Telegram. Їх розвелось дуже багато, всіх їх не перетапаєш. І я подумав, що круто, отак от, можливо, там щотижня, наприклад, розповідати про якісь актуальні новини цих тапалок, цих фармилок, і на що звертати фокус, що, можливо, скоро заліститься, де можна більше заробити. Тому от така от рубрика, давайте її почнемо. Перше, що хочу почати, це у нас тапалка TapSwap. Вона набрала досить велику кількість аудиторії, і ось нещодавно на Bybit Learn в Твіттері була така новина, що 1 липня цей токен буде заліщений. Його залістять на Bybit. Я передивився всі новини TapSwap, не побачив цієї новини, але можливо, це прям, якщо Bybit, це офіційний їхній Twitter, постить таку інформацію, то, можливо, потрібно звернути на це увагу, нафармити ще більше токенів TapSwap і під час лістингу їх всіх продати. Це прям такий фокус, який наступного тижня я буду тримати і заробляти більше цих токенів, цих поінтів TapSwap. Друга новина – це наші хом'яки Hamster Kombat. В них обновився інтерфейс, виглядає він зараз отак от, досить приємно, досить привабливо. У нас там що? У нас там є комбо щоденні, які ми публікуємо в Telegram-каналі єКрипта. Також у нас є щоденні шифри, де можна заробляти додаткові поінти, додаткові токени цього проекту. І також у нас є премаркет, є два вже премаркета, це на Gate.io і премаркет на біржі KuCoin. Тобто на цих біржах ми можемо сподіватися, що буде лістинг, тому, друзі, скоро, я думаю, зазвичай, коли з'являється премаркет, десь декілька тижнів і токен ліститься на біржу. Тому, друзі, слідкуємо, скоро, я думаю, ми можемо побачити лістинг і хом'яків. Скільки насиплять, який нам відсоток дадуть від цього токена, буде видно трошки згодом. Про це все я зазвичай пишу в Telegram-каналі єКрипта, тому щоб отримувати такі новини в режимі онлайн, грубо кажучи, ви підпишіться на цей канал і слідкуйте за новинами. Також у нас є такий проект memefi. Досить крута новина, що 90% всіх токенів буде віддано саме тим, хто тапає, хто фармить в Телеграмі ці токени. Тому, друзі, фарміть. У нас там, до речі, теж з'явилося щоденні комбо, де потрібно там по різним ділянкам екрану тапати, і за це нам кожного дня дають додаткові 2 мільйони токенів. Це прям круто, бо так вручну фармити досить довго, а так кожного дня плюс 2 мільйони токенів, плюс у нас є автобот, який фармить токени за нас.
Тому, друзі, фарміть. Про лістинг я вам теж розповім в Telegram-каналі єКрипта, тому слідкуйте і дізнавайтесь про новини цих тапалок. І також у нас є така тапалка HOT Wallet, вони запустили прикольну таку акцію, де кожного дня за запрошення друзів вони роздають там великий пул токенів HOT, і також новим користувачам вони роздають 6 стейблкоїнів USDC. За перший раз там роздавали 10 USDC, потім 5 USDT, ось нещодавно 1. Я думаю, це така буде якби акція на постійній основі, можливо, вона трошки буде змінюватися, але приймайте участь і додатково заробляйте. Там, до речі, в цій фармилці можна вже якби заробляти повноцінно і, в принципі, з невеликими вкладеннями можна це робити. Тому, друзі, ось такий от я вам направив фокус на оці телеграм-фармилки, телеграм-тапалки, на які потрібно звертати увагу. Будуть якісь ще новини по іншим телеграм-тапалкам, обов'язково про них розповім. Тому, друзі, підписуйтесь на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати от такі от відео. Також напишіть коментар, можливо, у вас є якісь інсайди по іншим тапалкам, я обов'язково їх перегляну і розберу. Тому, друзі, дякую, що переглянули відео, підписуйтесь і слідкуйте за новинами. Всім па-па!